Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Нарешті ми дочекалися виходу S.T.A.L.K.E.R. 2. Весь інтернет гудить від гри. Її піковий онлайн вже в першу добу склав майже 114 тисяч одночасних користувачів. Дехто навіть вже встиг пройти гру повністю і побачити титри. А за 2 дні релізу продався цілий мільйон копій гри. На момент підготовки новин гра має 76% схвальних відгуків, навіть із урахуванням того, що на болоті палає Московія і жопи їх разом із нею палають. Дуже багато хвалять імерсивність переміщення із фізикою поворотів на бігу зі зброєю. Нас буквально трохи заносить. Стрільба та сам світ теж прийшлись всім до вподоби. Ми вважаємо, що Stalker і є грою року, не лише для нас як нації, а загалом навіть для світу. Баги у грі теж є, і розробники не відхрещуються від них, а навпаки просять повідомляти про ці аномалії, щоб їх швидше пофіксити. Хоча з деяких багів ми щиро посміялися і погоджуємось зараховувати їх не як баг, а як фічу. І в Монобанку теж є кіт Сталкер. Вони зробили сталкерські скіни для свого котика і для дизайну картки. Щоб їх відкрити, треба оплатити щось на Steam, Epic Games або GOG. І сам Моно в грі теж є. От як треба робити колаборації і рекламу. Хто забив на рекламу Сенуа, а це теж Microsoft, як не дивно, ну вчіться. Про тих, хто чогось не розуміє і не вміє. Ubisoft, наприклад, не розуміє, у що зараз грають геймери. Вони таки кажуть: нам потрібно з'ясувати, де перебувають гравці. Це питання мучить мене останні 2 роки. Де вони? У що вони грають? Де нам їх знайти? Усе це стане зрозумілим у найближчі роки, оскільки наша галузь зміниться. Ну дійсно, звідки ж у такої маленької студії, як Ubisoft, якась аналітика, статистика, яку вони не бачать, і, найголовніше, відкритою думкою гравців просто не цікавляться. Може, ось це справжня причина того, що вони відмовляються робити далі українську локалізацію? Відтепер ми можемо грати в The Wolf Among Us із українізатором. Цю кропітку роботу провели Catlog Team. Українізатор готовий для першого і другого розділів. Сама гра створена за мотивами коміксів Біла Вілінгема про життя казок в сучасному світі. Ми дуже її радимо. Наокі Йошида повідомив, що Final Fantasy XIV Mobile вже знаходиться у розробці. Коли саме вийде мобільна версія, ще невідомо. А Warframe теж буде на Android. Попередня реєстрація для Warframe на Android відкрилася через крамницю Google Play. Зареєструватись можна вже зараз, а коли вже гра запуститься на Android, ви отримаєте колекцію купчасті. І також у Prime Відродженні повернулися Івара та Оберон. І, звичайно ж, ми всі чекаємо на вихід Warframe 1999, і у зв'язку з цим нам анонсували новий фрейм Клітина 09 та вигляди двійнята для протофреймів. А що таке вигляд двійнята?
Якщо казати про головне, то це можливість переключатися між фреймами та протофреймами з людським обличчям для Мех, Вольта, Екскалібура, Трініті, Нікс і Клітини 09. Паки з цією смакотою зможемо купити вже ближче до релізу в грудні. А ще коротенько розповімо про головне з альфи Soulframe. Ми вже грали, і ось наші суб'єктивні враження. Головне, Soulframe зустрічає нас українською локалізацією. Так, вона часткова, але й гра лише на стадії альфи. Гра, як і обіцяли Digital Extremes, не Souls-like, але й розраховувати на швидку зачистку всього живого, як у Warframe, розраховувати не треба. Маємо відкритий світ. В альфі мапа не маленька, але сильно і не дає розбігтися із дослідженнями. І розробники нам не просто так нагадують, що це версія для тесту, бо тут і правда і квести обриваються, і мапа перегороджується. Маємо три типи зброї, різні навички, навіть трошки лору для подальших фантазій. Візуально ми весь час згадуємо Warframe, але гра відчувається окремою, іншою. Коротше кажучи, нам сподобалось, продовжуємо спостерігати. Хто хоче подивитися на альфу Soulframe на власні очі, то реєструйтеся на їх сайті. Коди доступу ще будуть розсилати. І посилання в описі, як завжди, є. І прогрес не буде переноситися в основну гру, про всяк випадок, пам'ятайте. А Ubisoft шукайте далі, в які ж ігри грають люди, які локалізації приносять прибуток. Може, в своїх пошуках наштовхнетесь на Warframe, Soulframe, Пісні тиші, а може і навіть і на Сталкера. Хто зна, хто зна. The Game Awards оголосила своїх номінантів цього року. Якщо коротко, то лідують Astro Bot і Final Fantasy VII Rebirth. Але й болотяних ігор номінували також. Сама подія The Game Awards розпочнеться в Лос-Анджелесі пізно вночі 13 грудня за київським часом. І, як завжди, там підіб'ють своєрідні підсумки року і покажуть, сподіваємось, що цікаві нові трейлери. PlayStation 5 Pro, імовірно, коштуватиме 43 тисячі гривень. Ну, без однієї гривні. Таку ціну наразі показує Розетка, але інші ретейлери ще не виставили свою ціну. Тому наразі невідомо, чи вона остаточна. А на сайті Mayo вже запустили таймер, який показує, що продажі почнуться 6 грудня цього року. Для гри Scarlet Tower з'явилось нове безкоштовне DLC. Це готична казуальна гра в жанрі жахів з елементами roguelike та RPG, такими як дерева талантів, класи, персонажі та багато іншого. Також гра має українську локалізацію. Єдине, в гри не дуже добрі відгуки, і майже всі вони про кривий баланс. DLC Ashen Nightmare привнесе з собою в гру купу всього нового. Нові мапи, ворогів, новий режим гри, режим кошмару і загальний ребаланс.
Південнокорейські розробники з Lionheart Studio анонсували примітну гру під кодовою назвою Project S. Це пригодницький екшен від третьої особи в сеттингу наукової фантастики. Гра розробляється на Unreal Engine 5 і стилістично трохи нагадує знамениту Death Stranding, а з точки зору геймплея близька до таких ігор, як The Division і The First Descendant. Сюжет Project S розповість нам про протистояння людства вторгненню величезних інопланетних істот. Гравцям необхідно за всяку ціну зберегти контроль над останньою лінією оборони, а також пробитися в якийсь зруйнований притулок, щоб відшукати там останній шанс на порятунок. Імовірно, мається на увазі, що там знаходиться якась зброя або секретний пристрій, здатний вигнати іншопланетян із Землі. Реліз Project S очікується в 2026 році на консолях та ПК, і розробники обіцяють нам кросплей. Коти й кицюньки, тут така справа. Наступного тижня у мене Бармакиці день народження. Якщо ви маєте бажання мене привітати, то я з задоволенням приймаю подарунки грошима на монобанку. Через тиждень я цю банку розіб'ю і передам гроші на потреби ЗСУ. На який саме збір буде залежати від того, яка сума збереться. І ще опублікую для всіх, а не лише для спонсорів, випуск із ляпами із запису наших відео. Можна буде трошки посміятись. А може не трошки. Дякую всім. У що нове пограти наступного тижня? Пробіжимося по релізам. 26 листопада виходить в реліз DLC до гри House Flipper під назвою Dine Out. Купуйте, ремонтуйте і перебудовуйте домівки. В DLC тепер є і ресторани. Вдихайте в них нове життя і продавайте з прибутком. Gladio Mori – це багатокористувацький файтинг із уповільненими боями, пошкодженнями органів та ходами, що генеруються спільнотою. Використовуйте гостру, як бритва, зброю, щоб розрубати ворогів, ну або загинути в бою. Обирайте клинок, обладунки та створюйте унікальний для себе стиль бою. Neon Blood. Viridis, 2053 рік. Зростаюча нерівність все більше віддаляє яскраве місто від сліпого міста, аж поки ідеалістичний детектив Аксель Маккоїн не починає революцію, щоб змінити світ у цій стрімкій кіберпанк-пригоді, яка наповнена неоном, імплантами та підступними ворогами. 27 листопада вийде гра, яку особисто ми чекали – PockeDate – кишеньковий симулятор побачень. Це українська візуальна новела, як то не дивно, із симуляцією побачень. Гра виконана у простому, але приємному піксель-арті, і саме цим нас зацікавила. PockeDate розробляла та ж студія, що стоїть за такими неймовірними іграми, як «Жило на небі сонце» та Stonks 9800. 28 листопада виходять у реліз Midori no Kaori. Це розслабляюча затишна гра, яка дозволяє створити власну японську крамничку та керувати клієнтами. Тут немає переможців і переможених. Просто розкрийте свій творчий потенціал і насолоджуйтеся унікальним досвідом. Є демоверсія.
Enigma of Fear. Грати будемо за Мію, детектива паранормальних явищ, яка шукає свого зниклого батька у периметрі, місці якого не існує. Досліджуйте докази як справжній детектив і розкрийте таємниці енігми страху, перемагаючи жахливих монстрів, які намагатимуться зупинити вас. Щиро дякуємо нашим спонсорам. Ваша допомога дуже для нас важлива. І давайте зустрінемося в наступному відео. Ось же вона! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! Все, побігли грати в Сталкера!